Кожна відбита в окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові й нові аргументи для світу, що Україна може перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Захисники України, які відійшли у вічність, назавжди залишаються в наших серцях. Олександр Горбань – один з тих, хто насправді знав ціну незалежності України та за трагічним збігом обставин заплатив її, аби його рідні та близькі залишались у безпеці. Подробиці прощання з воїном далі у сюжеті.
Завжди боляче, коли рідні та близькі покидають цей світ, залишаючи в серці невиліковні рани. 28 вересня у міському палаці культури зібралися кременчужани, які добре знали відважного та мужнього бійця Олександра Горбаня. Вони провели захисника в останню путь.
Дійсно наш кременчужанин. Він закінчив середню школу номер 17 в нашому місті. Тривалий час він робив на різних підприємствах нашого міста, проживав в нашому місті. Був, на жаль, не одружений, але в нього залишилась донька, мати і батько.
Кременчуцький воїн не просто став щитом між орками та мирним населенням, а ще й рятував життя людей.
З початку активних бойових дій з боку Російської Федерації 11 липня він прийшов до Кременчуцького РТЦК, навчився стріляти, бігати, отримав спеціалізацію стрільця і гранатометника, і кулеметника, але він був санітаром в бойовій частині, це 47-ма окрема бригада, дуже бойова, завжди знаходиться в зоні бойових дій.
На жаль, війна забирає найкращих. Так і сталося з Олександром, мужнім та сміливим борцем за незалежність України.
В ході штурму, на жаль, в цьому місці 11 числа. Це сталося в Харківській області, Ізюмський район, населений пункт Першотравневе. В ході атаки він загинув.
За останнім бажанням 44-річного героя його тіло піддали кремації у Харкові, після чого Олександр Горбань повернувся до рідного краю, де його поховали на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Слава захисникам України! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі вчителі – одні з найкращих в Україні. Сьогодні міський голова Віталій Малецький привітав освітян Кременчука з Днем вчителя. Як усе було, дивіться далі. Щоосені українські вчителі та викладачі відзначають своє професійне свято – День вчителя. Це горде звання чудових людей, які все своє життя присвячують найкращій і найважчій у світі роботі. Вони не лише дають дітям нові знання, вони вчать кожного бути людиною. Сьогодні міський голова Віталій Малецький привітав освітян Кременчука з Днем вчителя.
З Днем працівника освіти побажати нам в цьому освітньому періоді таких же або навіть кращих здобутків, ніж були в минулому році. У нас дуже багато гарних Результатів і по ЗНО, і по цьому мультипредметному тесту, і по всім іншим параметрам, і по МАНу, і по олімпіадам, і по всьому Кременчук в когорті краще. Я дуже хочу, щоб ми з вами наступний рік навчальний вже проводили без необхідності переходити в укриття, щоб ми перемогли і нарешті на нашій українській землі запанував мир. Але ми свідомі того, що це можна зробити, лише підтримуючи Збройні сили, допомагаючи нашим волонтерам, допомагаючи нашим бійцям на фронті. Тому дуже дякую тим школам, які в цьому процесі приймають активну участь.
Також музичним подарунком педагогів міста привітав колектив кременчуцького ансамблю «Задзеркалля».
Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються.
Кременчуцькі вчителі – одні з найкращих в Україні. Щороку вони доводяться здобутками своїх учнів на конкурсах та олімпіадах, перемогами на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
В перший тиждень жовтня – це День працівника освіти. Це і вчителі, і вихователі, і бухгалтерія, і всі, і техперсонал, всі працівники, які працюють в освіті, це їхнє свято, це наше свято. І сьогодні було урочисте привітання від нашої адміністрації міста, від мера Віталія Малецька, від пані Усанової.
Все ж таки в переддень Дня педагога хотілося б привітати колег і сказати, що важливість вчителів – це наше майбутнє. Адже ми працюємо з дітьми, і для нас дуже важливо Україна, яку ми і передамо, і для кого ми передаємо. Тому, звичайно, що педагог – це майбутнє, яке працює із майбутніми дітьми.
Міська влада і педагоги роблять усе, аби створити безпечні та комфортні умови навчання для школярів, аби нові покоління кременчужан зростали освіченими, чесними і мудрими людьми. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Росія продовжує обстрілювати мирні українські міста і села, руйнувати житлові будинки. 22 вересня ракетним обстрілом у Кременчуці масово пошкоджено житло городян. Усім постраждалим громадянам держава гарантовано компенсує збитки. Як і де подати заяву на відновлення пошкодженого житла у наступному матеріалі.
В місті Кременчуці створена комісія по обстеженню пошкоджених та зруйнованих внаслідок агресії воєнних дій з боку Російської Федерації. Комісія працює на постійній основі.
Після прильоту 22 вересня по нашому місту комісія на наступний день почала проводити обстеження пошкоджених будівель, осель. Ми обстеження провели на вихідних і продовжуємо працювати й далі. Якщо чиюсь оселю не обстежили на даний момент, то тоді власнику квартири необхідно подати заяву через портал Дія, в застосунку Дія. Якщо немає можливості подати цю заяву через портал Дія, то тоді власник може звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Там допоможуть адміністратори подати заявку. Це передбачено постановою. Заяву можуть подати тільки повнолітні особи, фізичні власники квартир. На жаль, на сьогоднішній день постановою Кабміну не визначена подача заяв фізичними особами, підприємцями та юридичними особами. Наголошую, що власникам квартир, які вже були обстежені комісією нашою, необхідно все одно подати заяву через портал Дія для того, щоб отримати компенсацію від держави. Для отримання компенсації необхідно мати картку єВідновлення, яку ви можете відкрити в Ощадбанку або в інших державних банках. Саме на цю картку прийде компенсація за пошкоджене майно. Ці кошти ви можете використати тільки в авторизованих магазинах, які зареєстровані на порталі Дія єВідновлення, та найняти підрядні організації, які будуть виконувати будівельні роботи. Для отримання додаткової інформації та консультації ви можете звернутися за телефонами внизу екрану. Міська влада робить все можливе, щоб найскоріше надати допомогу постраждалим кременчужанам.
Волонтери благодійного фонду «Спільно пліч-опліч» виготовляють буржуйки та причепи, які відправляються на фронт військовим ЗСУ. Детальніше про тяжку роботу благодійників наш наступний матеріал.
У наш складний час кожен знаходиться на своєму фронті. І щоб хлопці, які цілодобово боронять нашу країну від окупантів, мали все необхідне, повинен бути надійний тил. Цим і може похизуватися Кременчук. Міські волонтери докладають максимум зусиль, щоб закрити усі потреби українських захисників. Наприклад, волонтери благодійного фонду «Спільно пліч-опліч» вже більше року виготовляють причепи та буржуйки.
Минулої осені ми почали робити буржуйки. Це у нас такий був проєкт, називається «Буржуйський полк». І за минулу зиму ми зробили 1000 цих маленьких буржуйок, і Кременчуцький полк поїхав на фронт. Потім десь весною спілкуємося з військовими і побачили потребу в те, що треба причепи для того, щоб перевозити майно, перевозити БК і все інше.
Спочатку волонтери ремонтували старі причепи, які їм надавали люди. Зараз благодійники виготовляють їх самі абсолютно з нуля.
Перші десь 30-40 причепів – це було причепи, які люди віддавали, ми їх ремонтували, відновлювали і передавали. А потім стало все важче і важче це робити, тому що вже в такому жахливому стані, що дешевше Ну, дешевше і якісніше, будемо так казати, виготовити новий.
Виготовляють один причіп приблизно 3-4 дні. Щодо буржуйок, то за тиждень волонтери можуть виготовити до 50 штук. За цим всім стоїть тяжка праця. Проте думка, що це наближає нашу перемогу, додає благодійникам сил не зупинятись. Виготовлені волонтерами причепи та буржуйки відправляються майже на всю лінію зіткнення.
Є такі, ну, спецпідрозділи, які працюють і, ну, не на лінії зіткнення, але їм теж вони потрібні. І в тому числі і Бахмутський, Краматорськ, Лиман. Подивися там ролик десь, як хлопці в окопах знаходяться там, або, ну, як тяжко, і ти розумієш, що, ну, тобі не дуже там тяжко тут, ніж там.
Порожніми причепи до військових не їдуть. Волонтери намагаються передати усе, що необхідно нашим захисникам.
У нас є ще таке направлення, ми плетемо сітки маскувальні. Як мінімум хоча б одна сітка, яка буде прикривати наш причіп. Ми даємо ще буржуйки по потребі, а також інші волонтери міста допомагають, і ми стараємося, щоб він порожній з Кременчука не виїжджав.
Волонтери благодійного фонду «Спільно пліч-опліч» відкрили банку, тож кожен, у кого є змога допомогти матеріально, номер картки ви бачите на екрані. А також, якщо у вас є матеріали для виготовлення причепу, звертайтесь за цим номером телефону.
В соцмережах я роблю збори, і люди нам допомагають. Також допомагають деякі підприємства міста Кременчука, також знайомі по бізнесу, які мене давно знають, мені довіряють, також донатять. Ми робимо звіти по кожній роботі. У нас все прозоро, вони бачать.
Також, якщо ваш причіп потребує ремонту, волонтери із задоволенням вам допоможуть, бо зароблені кошти підуть на закупівлю матеріалів для виготовлення військовим ЗСУ. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
28 вересня у світі відзначають День боротьби зі сказом. Щоденно у Кременчуці фіксують випадки укусів тварин. Що робити, аби захиститись від нападів собак та що робити у випадку, якщо це сталося, дивіться у нашому наступному сюжеті.
28 вересня – Всесвітній день боротьби проти сказу. Понад 100 років у Кременчуці не фіксували випадків зараження людини на сказ, адже працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» слідкують за популяцією безпритульних тварин у місті та вакцинують їх.
У Кременчуці потужним щитом для запобігання виникнення такої хвороби є те, що всі тварини в Кременчуці вакциновані від сказу. Тобто наша робота в чому полягає? Ми приймаємо тварину, оглядаємо її, реєструємо, Лікуємо, стерилізуємо та обов'язково вакцинуємо. Тобто вона випускається вже вакцинованою і таким чином виключається її можливість захворіти на сказ в майбутньому або бути переносником сказу.
За статистикою, у 70% випадків укусів тварин на людину нападають саме домашні улюбленці, а не вуличні собаки.
Щодня нам передають дані із травмпункту про ті укуси, які відбулися на території міста. Відсотків десь 70-80 – це укуси саме домашніх тварин. Безпритульні тварини кусаються рідко дуже, тому що вони залежать від людини. Вони залежать від них в плані годівлі, в плані там їх добробуту. Тому такі випадки є, але вони дуже рідкісні.
Проте випадки нападів безпритульних тварин на людину також зафіксовані. Як же це відбувається? Зазвичай у собаки можна відстежити кілька етапів поведінки перед нападом.
Вона кліпає очима, позіхає. Це перший етап. Відвертає голову, може облизувати ніс, переносити вагу тіла назад, відходити назад, припадає до землі, прижимає вуха. Потім, коли згорблена поза в неї і піджимає хвіст. Коли вона дивиться, як то кажуть, жорстко, завмирає, а потім вже майже передостанній етап – це гарчання, клацання зубами, і тільки після цього може бути укус.
Що ж робити у випадках, коли бачите незвичну поведінку собаки?
По-перше, заспокоїтися, не боятися, глибше дихати, не підходити близько до собак, задкувати, старатися покинути цю територію там, де собачка проявляє агресію. Подивитися, чи може деяка є опора, підійти спиною до опори, подивитися, що можна, як може у вас в руках, наприклад, пакет або одяг є, можливо, отгородити, витягнути на витягнутих руках цей одяг, змінити напрям руху, вийти з зони, де є собаки.
Слід розрізняти поведінку собаки. Якщо тварина гавкає на вас, але не підходить, вона просто відлякує, аби захистити свою територію. Якщо ж одразу біжить на вас, то скоріш за все буде намагатися укусити. Як захиститись у таких ситуаціях?
Далі вже ви маєте конкретно захищатися фізично, коли собака нападає, повернулися трішки боком, і коли собака вже підбігає, підставляєте їй плече і підставляєте те, що є в руках або руки. Знайте, що в цей момент, коли собака буде старатися вхватити вас за руки, ви маєте можливість її вдарити. Які ж є місця вразливі в собаках? Це кінчик носу, це переход з шиї в горло, живіт, основа черепа і середина спини.
Якщо ви отримали укус від тварини, слід одразу звернутися до лікарів. Але якщо такої можливості немає, необхідно надати допомогу в домашніх умовах.
Промити рану під проточною водою не менше 15 хвилин з додаванням простого мила, а також обробити рану 70% розчином спирту або 5% розчином йоду. Ні в якому разі не перев'язувати рану. Після цих дій необхідно звернутися до лікарні або травмпункту.
Укуси диких тварин також можуть викликати зараження сказом. Його симптомами є підвищення температури, головний біль, поколювання або печіння в зоні укусу. У разі інфікування людини сказом показане негайне введення антирабічної вакцини.
Зазвичай схема вакцинації складається з 5 доз. Першою дозою зараховується нульовий день звернення людини до лікарні. Далі йде третій, сьомий, 14-й і 28-й день. Якщо в нас є підтвердження того, що тварина все-таки має захворювання сказ, то додатково вводиться обов'язково антирабічний імуноглобулін. Профілактика сказу включає в себе обов'язково вакцинація свійських тварин, друге – уникнення контакту з безпритульними тваринами, які безпосередньо можуть нести загрозу, а особливу небезпеку несуть в собі дикі тварини, які самостійно не бояться до вас підійти.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українське мистецтво, яке рятує життя. Кременчуцька художниця Марія Бончук, яка зараз живе в Естонії, продавала свої картини, аби зібрати на допомогу для України. Скільки коштів передала мисткиня та чим планує займатись далі, дізнавались наші журналісти.
Мистецтво не знає кордонів та здатне врятувати світ. І кременчуцька художниця Марія Бончук довела це. Мисткиня вже 8 років мешкає у Талліні, що в Естонії, та створює прекрасні картини та витвори. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, жінка відклала всі свої плани на потім, адже було неможливо ігнорувати війну у рідній країні. Тоді пані Марія почала продавати свої картини, аби допомогти українцям та воїнам ЗСУ.
Я майже одразу взялася за те, щоб продавати свої роботи для того, щоб допомогти нашій армії, нашим людям. Я майже збилася з підрахунку, скільки в сумі було перераховано на різні фонди, збори, благодійні організації, але це близько 40 тисяч євро.
Своє життя Марія присвятила мистецтву. Художниця працює не тільки у живописі, а й у графіці, займається керамікою та почала експериментувати з металом та текстилем. Зараз мисткиня працює над власним проєктом співпраці між художниками.
Я працюю над проєктом про співпрацю між двома художниками, і в цьому проєкті я досліджую те, як в сумісній роботі два художники, можливо, які займаються в різних напрямках поєднують свої знання, свої ідеї в спільній роботі.
Марія не припиняє допомагати військовим та створювати нові витвори мистецтва. Жінка хоче відкрити власну виставку.
Працюю над тим, щоб зробити власну персональну виставку. Бо більшість робіт, які планувалися виставлятись, були продані.
Завдяки тому, що Марія творила заради української перемоги та продавала свої роботи на естонських і онлайн-аукціонах, вона змогла допомогти сотням людей та військовим. Це і є доказом того, що мистецтво дійсно рятує світ. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Жодної руїни в Україні не залишиться. Усе відбудуємо, все відновимо. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії. І це буде. Слава Україні та слава нашим героям!